Культура страхування, день 74 у 2023 році. Тема сьогоднішня – це підсумки, які провело моторотранспортне бюро, де показало світлофор, тобто світлофор якості врегулювання збитків, швидкості відшкодування, рівень скарг і потерпілих за третій квартал 2023 року. Отже, я назву ці компанії, які зелененькі, які топ, які гарно врегульовують, і рівень якості, і рівень скарг майже немає. Так, ARX, Арсенал, Аско покращило, ВУСО, Гарантія, Гардіан, Експрес-страхування, Європейський страховий альянс трошки покращило, ІНГО, Княжа, Оранта, ПЗУ Україна, СГ ТАС, Універсальна, УНІКА, Пожежна покращила. У всіх інших є жовтенький, є червоненький світлофорчик, тому вони трішки гірше відшкодовують, врегульовують, але моторотранспортне бюро їх контролює, так що не переживайте, ну трошки довше буде відшкодування, тому коли ви купляєте поліс автоцивілки, довключайте пряме врегулювання, воно спростить набагато відшкодування, тому що ваша страхова компанія згідно експертизи заплатить вам реальної, правильної експертизи, ну, тобто таку, яку робить незалежний експерт, а потім звернуться ми в компанію винуватця ДТП. Пам'ятайте, що є поліси страхування життя і здоров'я, де ви за 100, 150, 200 гривень можете застрахувати всі ваші витрати, ну не всі, а мають частину витрат, які ви понесете в лікарні, якщо ви потрапите в ДТП і отримаєте пошкодження по здоров'ю, так сказати. Отже, що хочеться наголосити про те, що моторотранспортне бюро говорить про те, що дуже багато відшкодовують, укладається поліс електронного зразка, і це зрозуміло. Складають і електронні європротоколи, дуже зручна річ, останнім часом клієнти користуються, тому що це дуже зручно, не потрібно нічого писати, виправляти, шукати там все, що вбиваєш в Гуглі, електронний європротокол, воно тобі видає, що потрібно покласти, клацаєш і все, воно все врегульовує. Відправляє на страхові, маю на увазі. Оце що хотіли, це одна із новин Моторотранспортне бюро, ну, кожен квартал це потрібно продивлятися, тому що тут є компанії, які от Альфа-страхування, от Національний банк України з 6.12.22 року до страховика застосував захід впливу у вигляді тимчасового зупинення ліцензії. Ну, вже давно, тому це всі інші страховики, там, що вони мають жовтенькі, ну, ті, що я назвав, обирайте. Це компанії, а ще перша, бачу, не назвав, воно трошечки вище. Тут всього бачу 35 страховиків. Ну, вибирайте топ-10 і будете мати гарне врегулювання. Підписуйтесь, де ви нас бачите, і до перемоги.